Приклад мужності та незламності. другого жовтня Герою Небесної Сотні Роману Гурику мало б виповнитись двадцять дев'ять років. Його мати Ірина зізнається, щороку у день народження сина переглядає фото, пригадує дитинство та уявляє, яким би міг бути Роман нині.
Постійно є думка, який би він був. Ми вже сьогодні з мамою моєю жартували, каже, мама, ти би вже, напевно, була і бабуся, може би і два рази. І я кажу, оце би мала внуків, була би молода, красива бабуся, але, але, але життя склалося по-іншому. І насправді мені дуже шкода. Мені дуже шкода, тому що, ну, він такий, був дуже такий класний. Таких мало. От. Не знаю, ким би він був, яким би він був, не знаю. Ну, не можу сказати, не знаю. Постійно десь собі в думках, так, знаєте, але життя би показало, розклало би все на свої місця, але.
Попри те, що минули роки і ті, хто навчався разом з Романом у Прикарпатському університеті, вже давно не студенти, про нього тут знає кожен. На подвір'ї навчального закладу встановлений пам'ятний обеліск. На його честь названо аудиторію. Про наймолодшого героя Небесної Сотні розповідають першокурсникам.
Багато хороших слів ну, висловлювалися про нього викладачі, багато різних цікавих фраз звучало про те, що в нього були великі плани, великі амбіції, що навіть в нього, скажімо так, горіли очі, він хотів багато що реалізувати, багато різноманітних проєктів, ідей, тобто в цілому хотів розбудовувати нашу процвітаючу країну і робити все, що в його силах на благо нашої батьківщини.
Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда пригадує: Роман Гурик був одним з перших, хто зрозумів, якою має бути Україна, та закликав інших іти на боротьбу.
Його приклад є приклад для теперішніх студентів, тому що важливо виробляти в собі критичне мислення, важливо відчувати ту складну ситуацію, в якій опиняється твоя держава. Важливо мати знання, досвід, який би дозволяв захищати свою державу.
Нині студенти та викладачі Прикарпатського університету теж не стоять осторонь. У лавах Збройних сил України тридцять п'ять представників навчального закладу. А ті, хто у тилу, плетуть маскувальні сітки, збирають кошти на благодійних ярмарках та виготовляють турнікети. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».